Ох, як я довго спала.
Довго, дочко, вже й сон трава перецвітати стала. Ото зозулька масличко сколотить, червоні черевички обереться і людям отмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавають, на чистім плесі каченятка дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як от тепер. Чи то мені так снилось? Ні, стій, ба, чуєш? То весна так співає.
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш на ймення.
Я його не знаю.
Бо він уперше тута, він іздалека, не з цих лісів, а з тих борів соснових, де наша баба любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий, все ти мене отак держати будеш, як водяник русалку? Не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку із берези.
Не точи, се її кров, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще сам не бачив зроду.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж ти зовсім така, як дівчина? Панихучі, як пана, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-нацьки. А чому ж в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Чи то чорні, чи, може, карі, ти таки дивна.
Чи ж гарна я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Ех, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там дика рожа, питає, чи я хороша, а ясень їй киває верховіття, найкраща в світі.
Я й не знав, що в них така розмова. Думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш?
Чи добре тобі так? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Дівчино, ти плачеш?
Хіба я плачу, то роса вечірня.
Дядько Лев казали, що тут мені дадуть грунець і хату, бо восени мене хотять женити.
З ким?
Я не знаю, дядько не казали, а може, ще й тітки не напитали.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Ти плачеш, мавко?
Ти хіба ніколи не плакала, русалонько?
О, я як заплачу на малу хвилину, то мусить хтось сміятися до смерті.
Русалонько, ти ніколи не кохала.
Я не кохала, от моє кохання, а те твоє солом'яного духу дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. А коли його зневажать як покидьку, воно лежить і кисне, як солома.
Ти кажеш, каяться? Спитай березу, чи кається вона за тієї ночі, коли її весняний вітер розплітав косу.
А чому сумує?
Що милого не може обійняти, навіки пригорнути своїм довгим віттям.
Чому?
Бо милий той весняний вітер.
Нащо ж їй було кохать такого?
Бо він був ніжний, той весняний легіт. Так-так, от він справжній весняний вітер.
Ну, то нехай тепер жалобу спустить аж до землі, бо вітра обійняти повік не зможе, він уже пролинув.
Біля озера у лісі сон трава цвіла, а зозуля рахувала знов комусь літа. А сопілочка.